Привіт! Ви дивитесь або слухаєте новий випуск подкасту від AuctionAutoPlace. Тут ми чесно говоримо про те, що крутиться навколо авто з Європи. Іноді щемко, іноді іронічно, але завжди на досвіді. В минулому випуску із митним брокером ми говорили серйозно про документи, процеси та все, що має знати кожен, хто ввозить авто в Україну. Сьогодні поговоримо про романтику купівлі авто. Іронія, жарти, абсурд і трохи болю. Бо говоритимемо про те, як виглядає шлях до євротачки мрії, якщо дивитися на нього без рожевих окулярів. Чи існує митний брокер, який ще не зневірився в системі?
Да, дуже молодий. <laughs> Романтика, я думаю, полягає в тому, щоб знайти файних людей, компетентних в першу чергу. Тоді ти, відповідно, кайфуєш від цього процесу. Та, як казав один перекуп, те, яке класно продається. <laughs> Найбільш ходові нам, ті, що нам попадаються, Volkswagen, Шкоди, в Європі не знають, що пишуть. Йопа мать, тут курва, німці випускають свою німецьку машину і в німецьких документах не знають, як написати. Супер топовий експерт. Дадуть штраф нормальний, пару тисяч євро, зразу, да, зразу всі звільні починають працювати, <laughs> знаєш.
Вже починає чухатись. Виходить, бензинові авто вигідніше розмитнювати?
Дешевше. Не факт, що вигідніше.
Його скручують так.
<laughs> По-різному, скажімо так. Скидаю тобі документи, ти виставляєш попередню декларацію. Відповідно від цієї ціни машина вже буде заїжджати в Україну. Нижче ти вже не зможеш. Ти домовився через тиждень, через тиждень. Приїхав швидше, бомбезно, типу, блін.
Гумор – це теж форма терапії, і сьогодні ми розпочинаємо перший сеанс. Поїхали! Сьогодні у нас у гостях Сергій. Вітаю, Сергію!
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що ж таке спільного є між романтикою купівлі авто в Європі і його жорсткою реальністю на митниці.
Романтика — це, <laughs> гучно сказано, швидше буде, да, така прожарка шпикок. <laughs> Я жартую.
Ого.
Ну, це був жарт, да. Ну, напевно, романтика в чому полягає? В першу чергу із-за того, що в тебе кльово підібраний посередник. Як за кордоном, так і в даному випадку тут на Україні. Наприклад, за кордоном, купуючи на якійсь, ну, маркетплейс, як називається, ну, на якійсь стояночці, там, відповідно, є представники фірми. Вони тобі, ну, покажуть автомобіль, ти сам оглянеш. І романтика полягає в тому, що тобі запропонують кави, відпочити, а вони самі займуться всіма документами. Це, ну, топ. Такі фірми круті. Ти, ну, хоч не хоч, ти будеш неодноразово до них приїжджати через те, що, ну, тобі комфортно, тобі там, ну, кльово, ти відпочиваєш. А є інша ситуація, коли тобі приходиться самому починати всі ці документи <laughs> до кучі збирати. І потім починається на кожному етапі, як за кордоном, так і тут в Україні. Ну, за кордоном там зняття з обліку, транзити, не дай Бог техогляд, щось з машиною не так, і пішло-поїхало. Далі страховку взяв, країна не входить в зону страхування, штраф.
Так само в Україну заїжджаєш, ну і тут в тебе, не дай Бог, щось не так з документами. Також на митниці своя романтика, як ти кажеш. Помилка в документах на сторону, поки, ну, не вияснять, що там з тими документами не так. І знову ж таки кажу, тут фішка в тому, щоб все-таки знайти, ну, нормального брокера, який би тебе кльово проконсультував, як проходить етап покупки, пригону, розмитнення, які треба документи на митниці, які треба по Європі, які треба вже тут на внутрішній митниці. І тоді це пісня, ти собі відпочиваєш, ти знаєш, ти проконсультований, підготовлений, все чітко. Ну, але коли це брокер трубку не взяв, це ти приїжджаєш на вихідних, ми на вихідних не працюємо, дзвонять з понеділка, а тобі в суботу-неділю що робити? Тут живеш на митниці, на кордоні, або лишаєш машину, їдеш додому, потім вертаєшся на термінал, але це витрати, час. Ну, тут якраз, я кажу, романтики небагато, тут більше <laughs> тебе шкварять. Так само на митниці, погано проконсультували, якісь документи не доробив, не зробив. Ну, якщо це на фізичну особу, там, не проплатив, тебе не пропустить митник, бо, ну, тебе ж немає документів, то куди ти поїдеш? Ну, порушення. Поки не виправиш ситуацію, далі нікуди. Так що, ну, романтика, я думаю, полягає в тому, щоб знайти файних людей, приємних, <laughs> компетентних в першу чергу, які тебе гарно проконсультували по всіх напрямках, тоді ти, відповідно, ну, кайфуєш від цього процесу.
А як ти вважаєш, AuctionAutoPlace – це те місце, де ти можеш прийти, познайомитись, попити кави, почилити, поки компетентні люди це все обслуговують?
Да, я знаю, я хочу сказати, що звертався до них, то, блін, там без консультанта нікуди, бо буде тебе жарити та машина <laughs> дуже довго.
Ого. Ти кажеш, буде жарити, тому розкажи більш детально, в який момент авто нашої мрії за 1500 євро перетворюється на цього залізного кредитного демона, який починає тебе жарить, так як ти стверджуєш.
Блін, <laughs> 1500 євро — це сильно. Це утіль, <laughs> я не знаю. У мене машина за 1500 євро, вона жарить кожних 2-3 місяці і так, по-дорослому, я тобі так скажу.
А з чим це пов'язано? Це...
Це стара, стара кляча, що я тобі можу сказати. Великий пробіг, вже трохи наїздив, багато років експлуатації. Кожна деталь має свій, якби, термін експлуатації. Так само в машині. Блін, воно, в принципі, машина їде, але то гальма, то щеплення, то форсунки, то Блін, то за що не візьмися. І тут зараз машина чим новіша, більше датчиків. А за 1500 євро, так як ти кажеш, ну блін, <laughs> вона буде тебе шкварити все життя, я думаю.
А на митниці як з цим? От наскільки це критично, не критично, нова, стара машина, наскільки це буде впливати на нас?
Ні, ну, якщо ми говоримо про легковий автомобіль, є вимоги законодавства, там, авто має бути не нижче Євро 2, клас екології, а далі, ну, аби їхали. <laughs> Якщо не може їхати на лаве, то, знову ж таки, залежить для яких цілей. Якщо ти для себе розглядаєш автомобіль за 1500 євро, ну, блін, мало, мені здається. 1500 євро це буде автомобіль такий вже з 2000 візьмемо 5 до 10, і то, ні, 10 не буде. 5 до 5, отак. Це вже так 30 років автомобіль. <laughs> Я думаю, що вже навіть 30 років не всі люди вже так гарно рухаються. <laughs> Декому за 30 вже починають спина, коліна. З хлопцями на рибалку після п'янки вже не може поїхати. Ну, таке от, бо йому голова болить <laughs> погано. Після 30. Так само автомобіль, він вже, блін, побачив життя за 30 років. Пробіги, як завжди в Україні, всі до 200 тисяч, у нас ідеальні всі машини. <laughs> Да.
200-220 тисяч.
Це топ, це всі машини у нас от на підбор. Знаєш, ти заїжджаєш в Європу, вам куди автомобіль? На Україну. Все, поняв, це з великими пробігами тобі не піде. Оцей, окей, тут до 200 тисяч це ж на Україну, у нас має... <laughs> Це жарт. Ні, понятно, що хлопці допомагають <laughs> машинам з великим пробігом. Ну, да, ну, я думаю, що да, за 1500 євро все-таки вернемося до твого питання, це буде тебе шкварити добре та машина. Вона закордонна, запчастини в євро, будеш мати чим бавитись.
Коли ти оформляєш авто, чи приходиш ти до авто, чи може ти скажеш мені правду чи неправду? Чи правда, що всі європейські авто пахнуть свободою і дизелем?
Блін, хто питання пише?
Наші редактори, дякуємо їм за це.
<laughs> Собаками бувають пахнуть.
Такі реалії.
Буває багажник, наприклад, мій автомобіль теж ми пригнали з Нідерландів, там був багажник весь в шерсті. І пахло там не дуже чистою собакою.
Шерстю.
Буває, приїжджає куча штукатурки, ще якісь, ну, фарба. Блін. Ну, раз приїхала машина, пахла пирожками. Напевно, возили хліб чи що в ній, ну, кльово пахло. <laughs> Але, ну, зазвичай різні з Європи. Ну, це ж треба враховувати, що автомобіль експлуатується в основному для комерційних цілей. Ну, в основному. Особистий автомобіль, він дуже дорого в Європі. Коштує через те, що він обслужений, він особистий, ну, якщо він не пошкоджений. А оці такі, що продаються, вони зазвичай на стоянках такі вже, ну, трошки експлуатовані автомобілі. Скажімо так, більшість, що до нас приїжджають, вони такі вже не ідеальні.
Ти кажеш про те, що вони не ідеальні, і ну, тут маємо таке питання, що тобі приходить на думку, коли ти бачиш фразу «без пробігу по Україні»?
Мені, ну, якщо грати в асоціації, перше, що мені приходить в думку, це тупо машина хлам, яка не може їхати, ну чого вона не може приїхати? Ну, нема різниці Україна і Європа. Скажімо так, по Західній Україні в нас дороги, ну, може бути, тут вже не так, не край. По Європі дороги краще, але знову ж таки, блін, якщо авто не експлуатується, значить воно не їздить, значить воно проблемне. Або якщо, ну, ти не їздиш, для чого ти її купував, навіть в Європі, так само в Україні. Ну, мені, якщо, наприклад, потрібно було б їздити чисто на роботу з роботи, там, я жив би в місті, ну, то, блін, нафіг та машина, сів собі в маршрутку і проїхався, ну, дешевше, нема проблем з тими ремонтами, ще, не дай Бог, такий класний, романтичний автомобіль, як ти казав, <laughs> 1500 євро, боже. Мені таке болюче це питання, знаєш, що, бо, кажу, я маю свого дрючечка, ну, я називаю <laughs> свій автомобіль. Ну, він, блін, ну, такий, гад підступний. <laughs> Їде, їде і,
Може зупинитися там, де.
сука, стане, да, в непідходящий момент, і ремонт там в тисячах євро, розумієш, типу, блін.
Розумію, теж на такому їздив.
Да, я, на мою думку, з пробігу по Україні, то, блін, свіжо пригнаний, але я знаю, якщо машина нормальна, їздяча, чітка, то, блін, там нема що скривати. Я розкажу одну історію. Ми з братом купували автомобіль братові. Його перший автомобіль після весілля. Він вирішив купити собі такого буса або пирожка, як ми називаємо їх, такий недобус. Їдемо ми тоді маршруткою ще на базар. І я йому розказую ті всі фрази перекупів. Авто без пробігу по Україні, там, чувак, та блін, реально, пробіг такий маленький, так як ми говорили, до 200 тисяч. Та бо на ньому їздив там, блін, не знаю, дід, баба, жінка, діти по вихідних крали, зазвичай машина стоїть в гаражі. Там, любима моя фраза: будеш їхати до машини, візьми біле простирадло. Нафіга? Та ти родиш, як побачиш, наскільки це кльова машина. <laughs> Коротше, я ці фрази йому всі застигаю. Ну, ми там йшли, я йому ці фрази, ну, розказую, розказую, розказую. Вийшли ми з маршрутки, йдемо на базарі. Підходимо до першої машини, і одна з моїх фраз прилітає від того чувака. У мене брат починає сміятися, ну, просто заходиться, розумієш? Ну, це тупо дежавю. І, коротше, ну, цей чувак не поняв, що таке. Якщо ми ще потім підемо. Підходимо до другого, знову одна з тих фраз, до третього, ну, блін, тупо, знаєш, рандом, все то саме. І він рже не може, ну, і я ржу не можу. І чуваки не розуміють, ну, що з нами не так, бляха, ну що, якісь, блін, на приколі чи що, що ви прийшли машину купляти, чи шутки шутити. А тупо все саме. Ну, підходимо в автомобіль, до прикладу, там, 2002 року, теж там якийсь був Citroen, Берлінго, пам'ятаю. Бачу, що свіжо викрашений, ну, блін, вимитий, вичищений, ну, чувак, 2002 року машина, це пирожок, це комерційна машина, там сідушки перешиті, ну, пробіг 140 тисяч, і він б'є себе в груди, во сервіска.
Чувак, блін.
То це вже, певно, по другому колу 140 тисяч.
Та там же, я не знаю, <laughs> та машина з трьох кусків зварена, розумієш, що вона перефарбована. Ну і таких багато ситуацій, знаєш. І ми так, ну, пожали, пожали, то купили знайомого, то, ну, довго їздив, брат. Ну, коротше, але, знову ж таки, до нас приїжджають автомобілі, які в експлуатації в Європі там 3-5 років, в них пробіги 400-500 тисяч. Ну, це буси такі, ну, там, да, то більше.
Бо вони працюють.
А це ж, ну, це, по суті, був такий бусик невеличкий. І я до чого веду, що, блін, ну я ж знаю, який пробіг приблизно в такій машині. Я ж, ну, займаюся цими машинами. Ну, я кажу, оці коронні фрази, <laughs> це просто топ. Кажу, треба цим чувакам, які продають автомобілі, якісь, ну, книга афоризмів записати, <laughs> чи як знаєш, типа, маркетинг для продажу.
Так. А тут ти кажеш, пробіг для України, коли авто це 200-250. Але це ж теж дуже підступний пробіг. Через те, що в тебе кінчаються всі сервісні обслуговування і починаються поточні ремонти, виходить.
Ну, бач, любить наш народ вірити в щось краще. От він бачить, що на спидометрі там 200 тисяч. Все, значить на автомобілі 200 тисяч. Блін, на автомобілі для тебе 200 тисяч, реальний пробіг незрозуміло який. Гарантійний термін придатності 200 тисяч, але як на які запчастини, там ж не на все. Ну, щось вилітає, щось далі працює. Дещо до півмільйона працює, наприклад. Ну, там.
Чи є в тебе статистика, яке авто українці найбільше хочуть, умовно, перетягнути з Європи?
То, як казав один перекуп, те, яке класно продається. <laughs> Ні, ну, найбільш ходові нам, ті, що нам попадаються при заїзді в Україну, при розмитненні, це Volkswagen, Шкоди, Renault. От колись був період, блін, Renault Megane — це та як колись дев'ятки по місту. Renault Megane третьої моделі. До речі, то в мене той дручочок третьої моделі Renault Megane. <laughs> Це, от вони були, блін, їх пачками так, ну, по декілька штук в тиждень, і то так масово-масово везлися. Потім був якийсь період шкодами всі, все в Октавіях. Потім Пасати, гольфи, да, зараз щось частіше.
Я зараз дивлюсь, гольфи поїхали.
Ну, напевно, із-за того, що в Європі йде, напевно, продаж тих чи інших автомобілів більше, і, відповідно, термін експлуатації їх закінчується, і починають їх спродувати, і наші люди бачать і везуть їх сюди. Ну, моя така суб'єктивна думка. Або ці автомобілі, ну, класніше продаються тут на Україні. Ну, і знову ж таки, блін, я пам'ятаю, ну, раніше Passat, там, п'ятирічний, коштував, там, не знаю, ну, 12 тисяч євро. Тут же в Україні розмитнений. Меган, 5-6-річний, 14 тисяч євро. З якого? Ну, блін,
Це ж менший клас авто, все.
да, Passat вищий клас автомобіль, да. Я думаю, ну, просто наш народ любив Мегани тоді і так і все. Всі Мегани купляли, хоч і дорожче.
Але тут, може, це пов'язано якось з тим, що вартість обслуговування подальше, чи воно
Уф, в мене Рено, я тобі кажу, це тисячі євро, це, блін.
не корелюється?
Ні. Ну, знаєш, що Рено кльово? На той час, може, в них було більше фішок. Там музика, блютуси, навігація, ну, більша комплектація була. Може, цим брали ринок. Плюс, ну, розхід 6 літрів, та й в Passat, блін, 6-7 літрів, те саме, там невелика різниця. Чесно кажучи, мені Passat більш комфортніший по їзді, чим Renault. <laughs> Ну, Renault Megane, скажімо так, окей, ну ж там є більше.
Коли ти купуєш свого Пассата замість Мегана?
<laughs> Не знаю. Знаєш, тут, блін, той Renault поламається. Ти зремонтував, ставиш, там, що знаєш, яка зараз фішка з тими запчастинами, чи може вони погано приїжджають, чи, ну, я там мало цікавлюся. Замінник і оригінал. Різниця не суттєва, там, блін, 10-20 євро між тим і тим. Ну, ти ставиш все по оригіналу, а воно в кінці виходить там, ну, нормально виходить. І ти так поремонтував себе все і думаєш, під час поломки я тебе, сволоч, продам, якщо ні, то, бляха, сам тебе тут кончу, розумієш, в дворі. А тут тільки ти поремонтував, машина шепче робить, то куди мого братика продавати? Я з ним вже стільки років разом, <laughs> знаєш, ну, така штука.
Та скажи, будь ласка, якщо купити авто на Європі і дуже щиро посміхнутись на кордоні, чи можуть тебе пропустити без розмитнення?
<laughs> Ні. <laughs> Ну як? Ну, по-любому треба буде вже на внутрішній митниці ну, розмитнюватися. Ну, процес дивись, який проходить розмитнення. Ти купуєш автомобіль, зв'язуєшся з брокером, він тобі, ну, виставляє, складаєш йому документи попередньо, він тобі виставляє ПДшку. Це попередня декларація, колись було попереднє повідомлення. Під ним не бронювались гроші, так як автомобілі зараз всі підакцизні товари, то ну, під них має бути бронювання. І от під них бронюються гроші. І на кордоні, в принципі, ти показуєш тільки цей номерок, пропуск. Митник тебе пропускає, ну, ідентифікує цей товар, і все, і ти їдеш далі розмитися на внутрішній митниці. В принципі, тут посмішка, ну, <laughs> може пришвидшить. Пришвидшить посмішка, коли ти дівчина і інспектор <laughs> мужчина, то там, да, процес може швидше бути. Від ситуації теж, якщо там перед тобою 50 фур, не зрозуміло, з чим, інспектор змучений, ну то смійся, не смійся, то він скаже: чувак, мені не до смішок, у мене там ще ціла фура запчастини, яку треба передивитися.
І що, він реально сідає, передивляється всі ці запчастини, чи?
Ні, ну, якщо є якась підозра, що, ну, товар не відповідає документам, тоді можна, да, санкціонувати огляд. А якщо все окей, все сходиться, ну, в принципі, чого ні, то їдь собі, ти все. Ну, автомобіль по-любому завіряють, він-коди, чи тут ті автомобілі заїжджають.
Але це коли ми говоримо про те, що авто заїжджає на лаветі, чи коли воно заїжджає своїм ходом?
І своїм ходом і на лаветі, ну, так і так звіряється.
І воно стає в одну чергу, що фура, що своїм ходом?
Ну, там ж є вантажна черга, є легкова черга. Якщо в тебе, ну, автомобіль, ну, замитнений як вантаж, то ти стаєш вантажний.
Чи існує митний брокер, який ще не зневірився в системі?
Да, дуже молодий. <laughs> Напевно, ну я не знаю. Нас, я знаю, в кожного брокера, там пройдися по брокерах, всі тобі скажуть, що є свої, якби, певні методи вирішення оцеї надмірної бюрократії. Але знову ж таки, якщо не буде тої бюрократії, то ж, певно, будуть робити, що хочеш, знаєш. Ну, цей певний етап з тими документами, так. Це, ну, напевно, роками напрацьовувалося, щоб, ну, менше було там хитрих, як я кажу, менше там Всяких нюансів було. Через то, типу, ну, такий довший процес. Є багато яких варіантів, що можна було попростити. Наприклад, ну, блін, якщо автомобіль замитнився в Європі, скажімо так. Ну, є нюанси, коротше, блін. По європейських документах в нього все окей, приїжджає в Україну, вам не вистачає там того, того, того. Знаєш, <laughs> типу, якась така дурня починається. І от починаєш, ну, доказувати, пояснювати, що такий документ, що все вистачає там, ну, коротше, є певні нюанси, але в основному вже мені це привично, знаєш, спочатку то я там теж був такий дуже амбітний, <laughs> доказував, ними там, ну, пояснював, що то так має бути, а не так, ну, типу. А зараз окей, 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 окей. Ну, самий топ це в нас було, <laughs> блін, в МРЕО реєструють автомобіль, ну, ми розмитнили згідно документів там, марка, модель. А в МРЕО кажуть, має бути ще маркування моделі. Там, ну, по потужності, по навантаженню, це вантажний автомобіль. Я кажу, так в документах не пише. А на машині пише. Кажу, ну окей. Кажу, на багатьох машинах пишуть всякі написи, то що все маркувати? Ні, треба тільки моделі. Кажу, так в Європі проходить по документах так, як є, ну без маркування. В Європі не знають, що пишуть. Йопа мать, тут то, курва, німці випускають свою німецьку машину і в німецьких документах не знають, як